Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити першим.
Усе повторялось, і краса, і потворність, усе було асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
В душі моїй народжуються вірші. Хоч не поет я, та вони не гірші. Рядки струмком біжать у мою душу, і цього я цуратися не мушу.
У віршах я відчуваю всю красу життя. В них мої внутрішні переконання. Поезія – моя свобода, моя муза, моє кохання.
Поезія – найкраща подруга в житті. Все без проблем ти викладаєш на папері. Вона все зрозуміє і простить, хоч і не раз солоні сльози проливаєш. Мені здається, в кожному рядку душа і серце в унісон кружляє. В поезії я відчуваю стук того, чого в житті мені не вистачає. Пишіть, читайте, відкривайте книги ви, бо там життя також триває. Найбільш люблю, як з сторінок я насолоджуюсь найкращим ароматом кави.
Схиляється день і ледве іде на спочинок. Набачитись всього встигає цей добрий старий. Раніше колись сміх лунав без упину, а зараз погляне і спати іде вже німий. Розкраєне серце від горя й жалю ледве б'ється. Сумне надвечір'я лягає на плечі людей, і добрий старий стиха ледь просміхнеться і впаде безсило за обрій людських очей. А темінь поволі огорне землю руками, притихлі вуста нашепочуть чудних сновидінь, і людство засне, кожен зі своїми думками, дожити б до завтра у мареві сонних надій.
Поезія для мене наче диво. Приходить вмить, згасає, як вогонь, та полум'я палає незрадливо з дитинства юного і аж до сивих скронь. Поезія як подруга, як мати, як те дитя, що пізнає цей світ. Вона прийшла, щоб зло перемагати і людству в мирі жити много літ.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй країні ніхто не воює, своє і чуже життя там кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада, в народі про неї складають балади. Та влада працює зранку й до ночі, щоб людям дивитися щиро у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, там отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй країні чемні дівчата, а хлопці уміють їх гарно кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того їхні батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.